Клас безпеки, що функціонує на базі виставки пожежно-рятувальної служби Головного управління ДСНС в Івано-Франківській області вже третій місяць, щодня приймає велику кількість відвідувачів з різних навчальних закладів. Клас безпеки є надзвичайно популярний серед дітей, адже тут вони можуть отримати у доступній та сучасній формі знання про безпеку життєдіяльності та дії у різних небезпечних ситуаціях. Так, відвідувачі класу пригадали основні правила пожежної безпеки під час перебування вдома та під час відпочинку на природі. Особливу увагу присутніх рятувальники звертають на алгоритми дій при виявленні вибухонебезпечних предметів чи предметів, схожих на вибухівку.
Я дізнався, якщо побачиш міну, то не докасайся до неї. Просто дзвони в службу допомоги 101.
Та наголошують дітям, щоб були пильними та обережними. Також працівники ДСНС демонструють, як правильно надавати домедичну допомогу та надають багато корисних пізнавальних порад щодо безпечного відпочинку у горах.
Я дізналася сьогодні, що треба в ліс чи на якусь поїздку йти з батьками або з дорослими. Треба мати з собою заряджений телефон, а якщо заблудився, викликати 101.
Учні захоплені від новоствореного класу безпеки, а уроки з безпеки життєдіяльності, які проводять рятувальники, є дуже цікавими та пізнавальними.